Доброго дня усім! Я Роман Харковенко, кандидат історичних наук, і я люблю культурну спадщину. Сьогодні наш відеосюжет розпочинається з музичного супроводу, адже ми будемо говорити про Італію. А італійська мова визнана наймилозвучнішою мовою в усьому світі. Інколи здається, що в Італії все навколо співає: і матеріальне, і нематеріальне, і видиме, і невидиме. Крім того, я вперше сьогодні представлю вам свою формулу збереження культурної спадщини, а також поділюся своїм давнім секретом. Отже, розглянемо три питання. Гарантую, буде дуже цікаво. Тож розпочинаємо. Перше питання: Італія та її культурна спадщина. Італія – це спадкоємиця Римської імперії, це велич Риму. Італія – це дивовижна, сонячна країна, особлива країна, яку любить Бог. Якщо ви опинилися в італійських обіймах, то ви виграли у долі щасливий квиток. До складу національного заповідника Софія Київська, крім Софійського собору, Золотих Воріт, Кирилівської церкви, Андріївської церкви, входить Судацька фортеця. Генуезька фортеця в місті Судак побудована італійцями, генуезцями з 1371 по 1460 рік. Вона була побудована як опорний пункт своєї колонії у північному Причорномор'ї. Генуезька республіка – це італійська морська республіка з центром в місті Генуї. Вона проіснувала з 1005 по 1797 рік. Перші фортифікації на місці середньовічної Сугдеї, тобто бухти поблизу села Уютне, побудували римляни у першій третині IV століття. Це були два потужних локальних укріплення – квадратні вежі. Фортеця розташована на стародавньому кораловому рифі, що є конусоподібною горою біля Судацької бухти Чорного моря. Площа фортеці майже 30 гектарів. Італія багата своєю культурною спадщиною. Тут збереглися величні історичні пам'ятки періоду Римської імперії, середньовіччя, епохи Відродження. Італія – це країна, де зародилися геніальні особистості, які її прославили в сфері культурної спадщини та культури. Видатні особистості прославили Італію і в різних сферах життєдіяльності: музиці, освіті, науці, культурі, мистецтві, літературі, архітектурі, кінематографі, автоперегонах. Колиска культури – це синонім слова «Італія». Людина навіть абсолютно далека від науки чи мистецтва знає імена тих, хто своїм талантом та винахідливістю змінили світ раз і назавжди. Отже, геніальні особистості Італії: Леонардо да Вінчі, Галілео Галілей, Джорджано Бруно, Христофор Колумб, Рафаель Санті, Алесандро Вольта, Джованні Боккаччо, Ніколо Паганіні, Федеріко Фелліні, Данте Аліг'єрі, Франциск Ассізький, Джузеппе Гарібальді, Енріко Фермі, Умберто Еко, Марко Поло, Енцо Феррарі. Ці імена знає на пам'ять навіть дитина, адже не дарма видатні люди присвятили все своє життя винаходам, відкриттям та творчості. А яка велика культурна спадщина Італії? Це собор Святого Петра, собор Святого Марка, Міланський собор, замок Святого Ангела, долина храмів в Агрідженто, Сикстинська капелла, музеї Ватикану, Колізей, Помпеї, будинок Джульєтти, Пізанська вежа, П'яца деї Міраколі, П'яца дель Кампо, скелі Фаральон, історичний центр Сан Джіміньяно, галерея Уфіці, Санта Марія дель Фіоре та багато-багато інших. Система законодавства в сфері охорони культурної спадщини Італії зазнала змін після розпочатої реформи в 1997 році. Тоді ж було прийнято закон «Положення про культурні цінності» від 8 жовтня 1997 року номер 352. Цим законом було наказано уряду Італії впродовж року з дня набрання чинності вказаного закону прийняти єдиний законодавчий декрет, що має єдиний текст нормативних положень з питань культурних цінностей та цінностей навколишнього середовища. Так було прийнято законодавчий декрет, який має назву «Єдиний текст положень законодавства з питань культурних цінностей та цінностей навколишнього середовища» від 29 жовтня 1999 року номер 490. Законодавство Італії у пам'яткоохоронній галузі не має поняття пам'ятка історії та культури. Воно оперує більш ширшим поняттям: історичне, художнє, демоетноантропологічне, археологічне, архівне та бібліотечне надбання. Особливий статус тут мають пам'ятки Першої світової війни. Окремо було прийнято закон про охорону історичної спадщини Першої світової війни від 7 березня 2001 року номер 78. Компетенція щодо охорони цих пам'яток розподілена між Міністерством з культурних цінностей та культури, Міністерством оборони, Міністерством закордонних справ Італії, регіонами та державою.
Законом передбачено відповідальність за пошкодження і знищення пам'яток Першої світової війни, а також передбачено принципи фінансування охоронних заходів. Центральним органом виконавчої влади в сфері охорони культурної спадщини Італії є Міністерство з культурних цінностей та культури. На місцевому рівні органами вказаного міністерства є спеціалізовані регіональні дирекції. Держава може брати участь у фінансуванні реставраційних робіт, проте частка її участі не може перевищувати половини від їхньої вартості. Справжній інтерес держави полягає не в тому, щоб скупити повністю всю італійську культурну спадщину, а в тому, щоб забезпечити можливість використання цієї спадщини та її плодів для всього суспільства. В Італії в пам'яткоохоронній галузі діють приватні фонди, які в основному займаються збором коштів для фінансування культурних заходів і проєктів. Згідно із статтею 733 Кримінального кодексу Італії, передбачена кримінальна відповідальність за завдання шкоди археологічному, історичному та мистецькому надбанню. А чи знаєте ви, що Італія є країною-лідером за кількістю об'єктів світової спадщини? В Італії нараховується їх 60. Після Італії йде Китай 59 об'єктів та Німеччина 54 об'єкти. З 60 італійських об'єктів всесвітньої спадщини 54 – це об'єкти культурної спадщини і 6 – об'єкти природної спадщини. Крім того, увага, 23 із них визнані шедеврами людського генія. 8 культурних ландшафтів Італії включені до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Також ЮНЕСКО включає місто Венецію та її лагуну, розташовану в регіоні Венето на північному сході Італії. Заснована в V столітті нашої ери та розкинувшись на 118 невеликих островах, Венеція була великою морською державою в X сторіччі. Італія є батьківщиною Ренесансу 14-16 сторіччя, паладіанства, мистецького руху, що надихнув інші архітектурні течії в Європі та Америці, стилю бароко, італійського стилю в світовій архітектурі 19 сторіччя. Тож подякуємо Італії та італійцям за такий великий вклад у світову культуру та культурну спадщину. Більш детально з пам'ятками Італії ви можете познайомитися з моєї книги, яка має назву «Охорона культурної спадщини. Досвід країн Європи та США». В цій книзі розглядаються законодавчі особливості пам'яткоохоронної галузі європейських країн та Сполучених Штатів Америки. Крім того, пропоную вашій увазі мою монографію, яка стосується сфери охорони культурної спадщини України. Друге питання на сьогодні – це моя формула збереження культурної спадщини.
Ця формула – математична формула, в основі якої дріб з чисельником і знаменником та результат. Отже, формула збереження культурної спадщини. У чисельнику фраза «Відношення кожної країни до своєї культурної спадщини вимірюється рівнем культури і свідомості, а також критеріями мислення її громадян». В знаменнику фраза «Пам'ятки мають виховну функцію» і дорівнює. Культурну спадщину треба зберегти. Це наше завдання і наш обов'язок. З чисельником формули все зрозуміло. Тут основна роль належить державній політиці в сфері охорони культурної спадщини та представникам громадськості. А от із знаменником все набагато цікавіше. Ви задасте мені логічне запитання, як пам'ятки можуть виховувати? Це ж не вчитель, не вихователь, не викладач. А я вам відповім. Дуже просто. Треба бути до цього готовими. Це так само, як прочитати одну й ту ж книгу на різних вікових етапах свого життя. Коли постійно знаходиш і відкриваєш для себе щось нове. Або що людина хоче у свої 20 років? У 20 років людина хоче грошей. В 30 років людина хоче щастя. В 40 років вона хоче молодості. У 50 років людина хоче здоров'я. А у 80 прожити ще хоча б один рік. Тобто все відносно і все пізнається в порівнянні. Якщо ми обійдемо наш собор Софію Київську ззовні, познайомимося з її архітектурою, потім зайдемо всередину собору, подивимося на всесвітньо відомі мозаїки, фрески, графіті, то як це може нас не виховувати? Ця грандіозність, велич, монументальність, внутрішня архітектура. Софійський собор – це яскравий взірець синтезу мистецтв, але перш за все собор треба мати в серці, собор треба мати в душі. Пам'ятки нас не просто виховують, вони нас надихають, пам'ятки нас вчать. Пам'ятки вчать нас бути духовними, сильними вірою, розумними, мудрими, чесними і порядними, щедрими, добрими. Любити цей світ, бути здатними прийти на допомогу іншим людям. Якщо медицина лікує тіло, то культурна спадщина лікує душу. Третє питання на сьогодні – мій давній секрет. Справа в тому, що досить давно я задавав собі питання, навіщо все це? Мається на увазі зберігати культурну спадщину, пам'ятки і цінності. Це що так важливо, коли в горнилі буденності вони перебувають не в полі зору звичайної людини. Але якщо будь-яку людину підняти над буденністю, то ми отримаємо непересічну особистість. Слово «пам'ятка» походить від слова «пам'ять». В них один корінь. Тобто пам'ятка – це пам'ять. А значить, пам'ятка – це ми. Бо пам'ять живе до тих пір, поки ми, люди, є активними носіями цієї пам'яті. Отже, висновок – пам'ятки – це ми. Займаючись викладацькою діяльністю, я завжди студентам казав, що наші предки, коли створювали культурну спадщину, пам'ятки і цінності, вони закладали в неї певну енергетику та інформацію.
І ми маємо бути частиною цієї енергетики і прочитати закодовану інформацію, бо наші предки створювали пам'ятки для нас. Для цього потрібно навчитись думати так, як думали наші предки. Потрібно перенестись ніби в їхні реалії, в їхні часи, коли не було інтернету, комп'ютерів, гаджетів, автомобілів, літаків і багато чого ще. Наші предки споглядають на сьогодення очима своїх пам'яток. Культурна спадщина крізь тумани часу дійшла до нас. Наша місія її зберегти. Тривалий час я займався вивченням пам'яток в Українському державному інституті культурної спадщини, апараті Верховної Ради України, Міністерстві культури. І я чітко усвідомив та пропустив крізь себе такі дієслова, як виявляти, мається на увазі пам'ятку, вивчати, досліджувати, обліковувати, реставрувати, консервувати, використовувати її ефективно, популяризувати. Сферу охорони культурної спадщини я знаю зсередини, адже я знаю роботу, я бачив, як працюють історики, археологи, архітектори, реставратори, пам'яткоохоронці, державні службовці в пам'яткоохоронній галузі. І я знаю, як думають, якими категоріями мислять і що роблять забудовники. Дуже хотілося, щоб для останніх буферна зона, історичний ареал, історичне населене місце були не просто словосполученнями. До пам'яток треба повернутися лицем. Так от всім цим людям, яких я перерахував вище, різних спеціальностей і різних професій, всім їм треба домовлятися із широкого спектру питань для досягнення кінцевого позитивного результату. А результат – це і є збереження пам'яток. Треба досягнути компромісу. Що таке компроміс? Компроміс – це спільні точки дотику з певного питання. Це дійсно складно, це непросто. Але ніхто не казав, що буде легко. Сила у правді і вічності. І в нас же в країні демократія, а демократія є дієвою тоді, коли виконуються її закони. Інакше це дикий капіталізм. Як бачите, пам'яткоохоронна галузь дуже цікава сфера. Але не треба забувати, що ми тут тимчасово, між світами, і всюди над нами вічне небо. Який вибір людина зробить при житті, залежить її доля у майбутній вічності. Я думаю, що рано чи пізно кожна людина має поставити перед собою два питання. Перше, що ми залишимо тут після себе, і що ми заберемо з собою. В цьому контексті пригадуються слова Тараса Шевченка.
Один у другого питаєм, на що нас мати привела? Чи для добра, чи то для зла, на що живем, чого бажаєм, і не дознавшись, умираєм, а покидаємо діла. Або і день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. В своїй діяльності я помітив дуже цікаву річ, що більшість ключових слів у нашій мові жіночого роду. Дивіться: планета, земля, зірка, енергія, магія, епоха, опіка, історія, культура, археологія, пам'ять та багато інших. І це не просто так, адже жінці в нашому житті відводиться дуже велика роль. В Софії Київській половина образів – це жіночі образи, половина чоловічих і половина жіночих. А в центрі Оранта, яка всіх нас оберігає. Жінки люблю щоночі шепчуть, дуже часто плачуть про минуле, інколи сміються без причини і хвилюють серце мужчини. Тож давайте любити життя, любити наших прекрасних жінок і любити культурну спадщину. Нехай у ваших очах буде радість, на серці любов, на душі спокій, а за спиною крила. З вами був Роман Харковенко. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.